Показуємо набір для інтернету Titanium. Включає в себе павербанк на тридцять тисяч міліампер годин Titanium, зарядний блок разом із швидкісним кабелем Type-C Type-C для швидкісної зарядки цього повербанку. Туди включається кабель дванадцятивольтовий, кабель дев'ятивольтовий для інтернету. Туди включається ліхтар Т одинадцять фірми Titanium і туди включається U S B лампа. Це, е, цей е, набір продається за передплати. Передплата на рахунок ФОП. Е, ціна Ціна дві тисячі сто дев'яносто п'ять. Цей набір може тримати інтернет двадцять сім годин. На обох виходах, на двох приладах. На терміналові і на роутері одночасно.